День смерті Пресвятої Богородиці називають в нашій церкві Успінням, бо її тіло після смерті не зазнало тління, але одразу з душею було взяте до неба. Немає історичних даних, як довго Божа Мати ще перебувала на землі після Христового Вознесіння, ані коли, де і як вона померла, бо про це у Євангелії нічого не йдеться. Згідно з переказами в Успіння Пресвятої Богородиці, усі апостоли знову зібралися разом. Прощаючись, Діва Марія просила їх не плакати, а радіти, тому що вона відходить до Бога. По молитві вона тихо спочила. Для тернополян Успіння особливе свято, бо відзначаємо сьогодні ще й храмовий празник.
Для мене це дуже велике свято. Для мене Марія, Богородиця, заступниця. Я завжди покладаюся на нього.
Матір Божа, яка дала, знаєте, життя Ісусу, який дав і дає нам натхнення, віру, надію. І я думаю, що як всі будуть вірити глибоко в це, то в нас буде все прекрасно. Дай Бог, щоб ми оце терпіння перенесли, що ми зараз несемо. Може, то нам дав Бог таке, знаєте, терпіння і як спокуту за життя краще майбутнє для нас, для наших всього народу, не тільки для нас. Но я молюся і щиро вірю, що це буде Бог за тих воїнів. От сьогодні перед матінкою просила, захисти хоч сьогодні в один той день. Один день дай спочинку.
Свято для душі повинно бути. Ну і Пречистої це дуже велике свято у нас, українців. Вони повинні всі і до церкви ходити, і Богу молитися, і одне одному допомагати, і робити все, щоб було добре у нас в Україні.
На Успіння святять воду та квіти.
Зберігаються квіти. Ну, я знаю, в нас колись в селі в дитинстві, пам'ятаю такі квіти, якщо померла людина, це ставили до гробу свячені квіти. А так, обично оберіг, це рахується як оберіг теж Матері Божої.
Після богослужіння обласна влада нагородила трьох бійців 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу правого сектору. Бійцям вручили нагрудний знак за оборону Донецького аеропорту, за проявлену особисту мужність, стійкість та рішучість, виявлені при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя.